Ушки отакі вот.
Ножки отакі.
Чупакабру. Чупакабри.
Чупакабру.
Чудовище побачили.
Куди зникла чупакабра?
Чупакабру. Чупакабра.
Серйозно, куди зникла чупакабра? Я недавно натрапила на новину, що в Мексиці вона проявилася.
Знову, зараз.
Та, а в Україні от уже багато років ніхто нічого про неї не чув.
А я пам'ятаю часи, коли жоден випуск новин не обходився без сюжету про чупакабру.
І не людина. Істота мала бути розумною і сильною. Підозра впала на чупакабру.
Нас навіть звинувачували, що нібито журналісти її вигадали для того, щоб завжди мати такий останній сюжет випуску, так званий бантик яскравий. Але мені здається, що ми нічого не вигадували.
Тварина подивилася направо, потім наліво, перескочила дорогу і побігла у бік села.
Ну, загалом досі багато і в коментах люди пишуть, і при зустрічі кажуть: о, новини, та це чупакабра. Дозволяє людям ніби так весь випуск новин поставити під сумнів, бо в цьому випуску, зокрема, була чупакабра. Давай перевіримо, чи це правда.
Давай. У нас є чудовий інструмент.
Називається архів Т С Н.
Перший сюжет я бачу дві тисячі дев'ятого року.
Так. А загалом понад вісімдесят сюжетів.
Ого, ну немало.
Ну, дивись, якщо Т С Н в ефірі двадцять сім років, то це десь по три сюжети на рік, не так і багато. А давай перший сюжет подивимося.
Давай.
Цікаво, з чого все починалося.
Ми тепер уже курей закриваємо на ніч.
Вона прокинулась о першій ночі. За вікном голосила курка. Пані Ганна запалила солому і мерщій на двір.
Воно не з розгона стрибало, воно стрибнуло вверх і на кришу. Ось сюди на кришу, на цей сарайчик.
Оце сліди, да. Бачите, які пазури.
Постраждалих господарств у селі із десяток.
Люди завжди приписують чупакабрі якусь е, надприродну е, можливість таку перестрибати через якісь величезні паркани, там вона якось по-особливому е, їсть.
Виложило по кольору. Сіренькі, біленькі і чорненькі.
Висасувала кров.
То така вонь була, що не можна придумати чим, так як сірою якоюсь чи чим.
Витягується воно в тонку, тонке, як оце пиріжок робить. І летить красиво, дуже красиво.
Дуже красиво розповідає. Ця жінка дуже красиво розповідає.
І показує, бачиш, уже руденька, і вушка маленькі, взагалі така мила.
і лапки Так.
Так.
Окремий жанр – це просто те, як люди описують чупакабру.
Таке сказати, да, як фотопортрет якийсь би зробили з неї, то вона би була дуже різна.
Воно було таке велике, як кінь.
Отаке, о, приміром.
Таке, може, навіть вище було.
Короткі, до метра, метр.
Високі.
Як теля.
Очі отакі. І голова така патлата-патлата.
З білим наконечником.
Кошмати такі.
Лапки якісь
маленькі.
Як кроля.
Передні так.
Передні так.
А фіст такий.
Хвіст отако трубою.
Вушки маленькі.
І ушки отакі го.
Крикнув бікачка. Тако голосно так.
Рудий, кудлатий, скаче на двох задніх лапах.
Зауважимо, що це період, коли в людей ще не було смартфонів, щоб отак дістати.
рік.
Ну, ну не було смартфонів е, прям так поголовно.
Давай перевіримо.
Давай.
Ну, вже були камери, дивись.
Що вони говорять. Ну, в селі, ну, то точно не було смартфонів.
Ну, бабусь точно нема. Я просто, знаєш, одну з версій знайшов, чому е, такий сплеск почався. Mm-hmm. Тому що якраз і з'явилися ці перші смартфони з примітивними камерами, які дуже неякісно знімали, і люди здалеку знімають, і воно непонятно що.
Люди хотіли бути дотичними до створення контенту, та, і вони прям бачили, о, дивись, це легкий шлях, та, є таке чарівне слово чука, чупакабра, Нац, дзвоню, надсилаю, та і все, моя робота там в новинах.
Так, всі стали контент-мейкерами.
Всі себе почали вже відчувати трошки журналістами, трошки блогерами.
Пані Тамара розповідає, так звану чупакабру бачила із п'ятьма дитинчатами.
Одна спочатку туди поплигала. Повертаюся, а їх тут п'ять чи шість штук, і вони то за нею слідом, а одна туди плигнула і сіла в кущах.
Шукав теж відповідь на питання, чому е, взагалі люди про це заявляли. А, Так, ну просто коли ти живеш на природі, тут в тебе мало подій навколо відбувається, то ти собі трошки вигадуєш, щоб веселіше було жити.
Це називається міфічне мислення. Та, чи...
Ну і плюс, дійсно, приїжджає ціла, е, цілий оркестр, приїжджає, журналіст.
Яка анімація, нарешті. Та.
Стає веселіше в селі, знаєш.
Все село дивиться ввечері сюжет про своє село. Та?
Дивна істота тривалий час жила у цій норі, розповідають місцеві. Селяни озброїлися фотоапаратами, нині бідкуються вже два тижні. Камбурліївська чупакабра не дає про себе знати.
І, до речі, ти звертала увагу, що от, ну, в сюжетах, які ми дивимося, от відчувається іронія від журналіста. Тобто журналісти це не подають, наче це щось дійсно таке серйозне сталося, і ми от зараз тут шукаємо відповіді на питання, хто ж це тероризує курчат. От, але, <laughs> знаєш, ну...
Це дуже хороше зауваження, до речі, так. От сюжети, що ми та, побачили, відчувається, що журналіст, ну, переповідає, що йому розповіли, але десь такі інтонації, та, напівтона відчувається, що...
іронія завжди присутня. та, та, та. Можливо, не всі їх зчитують, знаєш, ці інтонації, і тому багато хто сприймає це за чисту монету.
можливо, можливо. за чисту монету.
Що сказати? Що йдуть брехні по селу? Зачем?
А чому брехні?
Все.
А кому вигідно брехати?
Це сплетні.
Містичну істоту так ніхто і не побачив.
Знаєте, говорити, що це якась істота.
А оце ж люди балакають по селу, що на дорозі бачили.
Зауважимо, що ці люди самі нічого не бачили, але по селу балакають.
Хтось балакає.
Так.
На власні очі бачив її син.
Воно таке, як теля.
Невістка вийшла за стодолою, проходила мимо і побачила цього звірка.
Сіренькі, біленькі і чорненькі. Ну, я не бачила, правда це чи ні.
Щось таке.
І знаєш, що я ще подумала? Що таких історій, мабуть, публіка потребувала завжди. І ще до того, як з'явилася чупакабра, в Україні був інший герой.
Це хто?
В Чорнобилі.
Ага.
Радіація усунула основного конкурента дикої природи – людину. Нині, попри порожні хати, вже ходять зовсім інші звірі.
Жив сом, сом. Мені казали, що його звали Боря. Люди, які там лишилися жити, вони закохані в цю свою дуже специфічну природу, яка лишилася після катастрофи на Чорнобильській станції. Просто взахльоб переповідали, що цей Боря, він був такий величезний, неймовірно великий сом, який припливав, відкривав таку пащу, туди цілі батони в цю пащу закидали, він їх їв і відпливав.
Давай. Є? Угу. Матеріно.
Вон, смотри, идет.
А потім, наскільки я знаю, Боря помер своєю смертю, і за ним, як вона сказала, приїхала наука, забрала Борю на дослідження.
Історія завершиться класично для всіх міфів. <laughs> Хтось приїхав, забрав і все.
А так.
Загалом в історії медіа дуже багато таких прикладів. Після Другої світової війни в Америці дуже багато було заяв про ен ел о.
For many, at least, the photos proved that U F Os were here to stay. Others remain unconvinced.
А в Британії була історія після Другої світової війни, що люди масово заявляли про привидів там, де були жорсткі обстріли, де загинуло багато людей. Психологи це пояснюють, що люди просто шукають пояснення своїм стресам, своїм травмам, які вони пережили під час Другої світової війни.
Поки місцева чупакабра обідала у трубі, у селі розпочали операцію «Перехват». Зробили пастку. Мирослав Модестович – куратор спецоперації. До нього приєднався і сусід, у якого тварина вкрала гусеня.
Чупакабра, це не лиск. Кролів забирало, ну як воно не забрало, побило і кров висало і все.
Загалом я розумію, що ми реагували на звернення людей. Люди дзвонили в редакцію і казали, в нас побувала чупакабра. І тоді вже виїжджала камера і фіксувала свідчення самовидців.
Мені дуже цікаво, чому в дванадцятому році так багато було заяв про чупакабру. Давай подивимось якийсь сюжет.
Хата Надії Миколаївни близько до лісу. Вона знає про чупакабру, але курей чомусь не зачиняє.
Похоже, як на кінгуру. Ну, кров висмоктує.
Марія Григорівна – старожилка Медвина. Це не перша поява таємничої істоти в її долі.
Тут шия перекушена, і кров висана, і голови немає, і всього-навсього.
Всього-навсього.
Всього-навсього, да.
Мені здається, що не випадково, що дванадцятий рік був е, таким масовим. Правив Віктор Янукович. Загалом була така апатія політична. Ми розуміли, що щось назріває.
До речі, до речі, таке було тло, на якому яскраво проступала чупакабра. Давай от твою версію про, про політичне тло перевіримо, коли в тринадцятому році закінчилися сюжети про чупакабру, і це, власне, вересень.
Початок.
Очевидно, що всім було не до чупакабри аж до літа чотирнадцятого року.
Так.
Так? І в чотирнадцятому році аж один сюжет, бо нам теж було Чим зайнятися у нас уже з'явилася, да, фронти, війна і, і так далі.
Війна вже.
Ми не наполягаємо, але, можливо, є якась кореляція між тим, наскільки інтенсивні політичні події, наскільки вони серйозні, наскільки вони травматичні. Та? Mm-hmm. І дивися, останній, це двадцять п'яте серпня двадцять першого року, Рівне. О!
Хто скаже, що нема чупакабрі? От вам, пожалуйста, сьогодні вранці застрелі попала в капкан.
Дивись, це вже чоловік знімає власним телефоном вночі.
Так, так, так.
Когті такі сантиметрів чотири-п'ять. Кості такі худі, як, як я.
Що воно таке, каже, одразу зрозумів.
Чупакабра.
Я не вірю в чупакабру, я вірю в те, що бачу.
Уважно розглядають, сходяться на одному.
Може, бути.
Може, може шакал, е, значить, виснажений.
Ну, цей сюжет абсолютно тверезий, хоча класно починається словами: якщо ви не вірили, що є чупакабра, ось, ось вона.
Ось вона.
Хто скаже, що її немає, так.
Чому медіа загалом підхоплюють такі теми? От твоя думка.
Сільська вендетта на межі провалу. Люди чують, як чупакабра нахабно чавкає у трубі.
Мені здається, що людям завжди потрібно давати, по-перше, зворотній зв'язок. Та? Ну, є люди, які розмовляють з телевізором, вони готові засідання в парламенті коментувати, та дають свої цінні...
Це трошки інше.
Це ще те телебачення, в яке люди не могли писати коментарі під відео. Та? Це не Ютуб ще телебачення, а телебачення реально в ящику, в телевізорі. І це була така форма зворотнього зв'язку, що ми вас чуємо, ми на вас реагуємо, ми до вас приїжджаємо. Це частина життя. Якщо люди про це говорять, якщо вони про це думають, якщо така тенденція є, ну ми не можемо її не підхопити. Але дуже важливо, звісно, десь правильно зупинитися, так? так? І в цьому є роль журналіста, щоб подавати це з іронією.
Іронія, так.
Так.
Невідома тварина в обідню пору влаштувала променад ось цією вулицею села. Забігла на одне подвір'я, попила дощової води із ринви. Біля оцього обійстя хапнула гусеня і зі здобиччю в зубах сховалася ось у цій трубі. Такого нахабства не стерпів Мирослав Модестович. За її ходою відразу визначив – це вона, чупакабра.
Воно ніби так, тут ніби так, так ніби трохи з підскочками.
Крім того, що є у нас чупакабра в Україні, дивися, є сюжети чупакабра за кордоном. Є Нью-Йорк чупакабра, Техас чупакабра. Це просто якась...
Це те, що виявилося рибою, мені здається, в кінці.
Був десь вчений за кордоном, який вирішив поставити крапку в цій історії, так?
Це такий американський письменник, дослідник і, і скептик Бенджамін Редфорд.
А, письменник.
Mm-hmm. Так от він провів ціле розслідування п'ять років. Він їздив по всіх країнах, де вперше заявили про чупакабру.
І врешті весь генетичний матеріал, який йому вдалося зібрати, наскільки я пам'ятаю, в лабораторії показав, що це був або койот, або гієна.
И то, что они называли чупакаброй, они поймали. Вот генетический анализ сделан, показано, что это гибрид койота и волка.
Я б от погуглила, чи є серед хребетних, серед ссавців здатні висмоктувати кров у інших тварин. Тому правильно, бач, не треба було гуглити, треба було просто запитати в тебе.
Мені здається, що це тільки кажани.
Уранці пані Валентина не дорахувалася тридцяти шести індиків та півтора десятка кролів. Клітки, які навіть їй складно відчиняти, розтрощені вщент.
Ну, слухай, я б теж перелякався, якщо б прокинувся, і тридцять шість індиків мертві. тридцять шість!
І ще й кролі, там скількись кролів. Ну це, це неймовірно.
Це дійсно викликає думки, що це щось, щось містичне.
Треба сказати, для селян це величезна втрата. Mm-hmm. Отак одразу втратити все господарство і, звісно, ну, які ще можуть бути ідеї, та хто, хто і що могло це зробити. Просто викликали телебачення, як люди часто роблять, використовуючи телебачення на всі випадки життя.
Невідомого звіра поклала господині під ноги вівчарка Бася. Відтоді Валентина Водолазкіна не має відбою від сусідів, які приходять подивитися на чупакабру. Точніше, на те, що від неї залишилося.
Как э, маленький динозаврик вот. <laughs> Какая-то плоская, б- огромные глаза, зубы непонятно какие, ноги длинные. Ну, а вторую половину наша собака скушала.
Перший випадок в історії, коли <laughs> жертвою пала чупакабра.
Речовий доказ був знищений, бачиш. А тобі ніколи не доводилося знімати чупакабру?
Я знімав чупакабру, правда.
Серйозно?
Це було на іншому телеканалі, їздили в Житомирську область.
А як редактор ставив тобі завдання?
Тоді ще приходили листи на телебачення, люди писали. І от нам написали, що от ловили цю чупакабру, вона просто лежить у подвір'ї, приїжджайте, поки ми її не передали науковцям. Ми розповіли всю історію, те, що казали люди, як вони піймали. В кінці ми, а вже ж, дали коментар вченим, які сказали, що це просто хвора тварина, звичайна для тих широт. А вже ж ця історія вибудовувалася як блокбастер, <laughs> і тільки в кінці була розв'язка.
Тобто ти причетний до створення міфу про чупакабру, ось.
Міфу.
Троє дітей із міста Чортків помітили, на тутешньому ринку останнім часом обговорюють дві теми – вибори і чупакабру. На виготовлення семихвилинного шедевру знімальна група витратила аж п'ятдесят шість гривень. Стільки коштують вісім пачок пластиліну.
Лейтенант Хабарченко, що за збори і по какому поводу?
Чупакабра жити не дає.
Попрошу не нагнетать. Существо невідомой породи поймано, посаджено в обезьянник нашого ка пе зе, мною особисто.
Дуже багато разів зустрічається чупакабра Суми. Суми чупакабра музей. Дивись, музей.
Навіть музей у них.
У школі його жартома називають мисливцем за чупакаброю. Під час численних експедицій дослідник усього незвіданого зібрав чимало матеріалів та речей, які мають прямий стосунок і до чупакабри. Тож і вирішив створити в шкільному музеї криптозоологічний розділ.
Довжина його двадцять три сантиметри. Прокус. Ось все, що вона залишає, всі сліди. І кролик мертвий.
Він точно її бачив.
Але журналістка почала з правильної інтонації. Та їх, його тут жартома називають.
Директорка школи хоч і не вірить в існування цього звіра, але каже, і сама була б не проти зловити його на живця.
Вірити в те, чого я не бачила, я не можу. А от хочу побачити. І от завела навіть вдома кроликів, щоб дочекатися чупакабри.
Приманку. Прекрасна жінка.
Найціннішим експонатом цієї експозиції є земля з місця, де була вбита ця істота. Можливо.
Ну це точно доказує, що, що вона існує. Ну, Давай, да.
Ще один сюжет з музею. Що там можна було двічі знімати?
Що предмети час від часу змінюють своє розташування, вчитель біології раніше помічав, але невідома сила пішла у наступ.
Була зруйнована центральна частина експозиції.
Тобто нашарування на чупакабру полтергейст.
Так, так. Ну музей же має якось розвиватися.
Учні певні, зруйнована експозиція – це витівки шкільного полтергейста, що завівся у музеї чупакабри.
Какой-то шорох непонятный здесь происходил.
И слабость какая-то, как будто бы кто-то из тебя что-то высасывает.
Хай там хто цей новий мешканець музею, діти його не бояться. Із задоволенням ходять на секцію екології.
Мені подобається, що він загалом зміг залучити учнів. Тобто вони...
Лабораторія з екології, так. А. Можливо, це просто вчительський трюк був для того, щоб діти більше ходили в гурток з екології. Але він так класно сформулював, каже, експозиція росла і явища наростали.
Наростали.
Так? Мені здається, що цей ефект снігового такого кому, та, він, в принципі, і в інформпросторі теж так само працював. Чим більше повідомляли про чупакабру, тим більше людей нібито її бачили.
Це, до речі, те, в чому звинувачують медіа, що саме медіа провокували людей заявляти, починали дзвонити люди, які просто хочуть уваги. Тобто, як ти думаєш?
а як, від, як відфільтрувати цю історію?
Жителі Пустовійтівки перелякані. Невідома істота щоразу ближче підходить до їхніх осель.
Я вийшла на вгород, воно кричить таким необичним звуком. Перелякалась, думаю, що воно таке, і воно попригало. І воно попригало, воно таке, те, ну і не чорне, і не сіре, якесь таке воно з цим. Ну, з хвостом воно, це сто процентів.
У сусідніх Вовківцях іще більша напасть. Хтось кролів душить.
Я сразу туди, і отак два кроля лежать так, і два так. Рівненько, красиво зложені.
Хочу сказати на захист журналістів, що в кожному такому сюжеті про чупакабру насправді в кінці були якісь коментарі зоологів, науковців, та, які розповідали про те, що швидше за все це просто тварина, яка певним чином мутувала або хворіла.
Чупакабра! А я можете відкрити. Ну подивіться, який лис, а? Який лис?
Я можу стверджувати, що це був труп лиса, хворого, облізлого.
Виявилося, що це здичавіла вівчарка.
На дев'яносто дев'ять і дев'яносто дев'ять сотих процента лисиця.
Це лісова куниця, тільки вона коростєва.
Це таке заболівання є.
Ветеринар Віктор Ракович сказав, що це не чупакабра.
Працівники у формі у існування міфічної істоти вірять менше.
Говорити, що це якась істота, можливо, людина.
Міліціонер і мисливці вносять тверезість, тобто звинувачувати медіа в тому, що вони придумують легенди. Ну, там в всіх сюжетах ми і займалися розвінчуванням цих легенд, по суті.
Так, насправді в кожному сюжеті в кінці є або голова села, або науковець, які повертають <laughs> на землю.
на, на, на грішну землю всіх.
Так.
Такий ось вигляд мало те, що ми викопали. Ветеринари кістки помили і склали із них скелет.
З рештків можна сказати, що це скелет собаки.
Чи могла ця історія бути навмисно запущена в медіа, щоб відволікати людей від чогось більш важливого, от на твою думку?
Це моє улюблене, коли кажуть, нас від чогось відволікають. По-перше, це не могло бути таким інформаційним маневром в ті часи, коли чупакабра дебютувала на нашому телебаченні, тому що це справді були часи доволі такої спокійної інформаційної картини, коли ми навіть, я пам'ятаю, ми шукали теми. Та? Зараз тем стільки, що ми, можливо, нам не вистачає ефірного часу всі їх переварити і розкласти.
Чи могли медіа, знову ж таки, вигадувати ці історії? Тому що нема про що розповідати, то можна взяти цю містичну історію.
Правоохоронці до чуток про так звану чупакабру поставилися серйозно. Людей закликають не виходити на вулицю вечорами, самі ж розпочали пошуки.
З метою затримання.
Т С Н точно не вигадував чупакабру. Інші медіа могли щось, можливо, прикрашати в цій історії, докручувати, десь сценарно додавати перчику. Це такий інструмент, з яким дуже треба бути обережним. Але я пам'ятаю ті часи, коли ми знімали ці сюжети, у нас ніколи внутрішньо, ну завжди ж є якесь таке відчуття, коли це добре, а це погано, це чорне, а це біле, якийсь такий внутрішній моральний камертон. Я пам'ятаю, що ми знімали ці сюжети абсолютно з чистою совістю, ставили їх в ефір. Ми знали, що ми нікого не обманюємо, ми знали, що ми не надуваємо цю історію, просто йдемо за подіями, за заявами людей, робимо це максимально професійно, наскільки це дозволяє, в принципі, така лайтова тема.
Розповіді односельців про руде кенгуру з мордою лисиці наполохали сільську владу. Голова зателефонував у райраду. Там лише посміялись і порадили збирати докази.
Ну, сказали, що їх уже у нас у районі багато, і, і нічого їм невозможно зробити.
Який в мене напрошується висновок? Люди взагалі люблять переповідати історії.
Люблять. І взагалі ці е, міфічні тварини – це не тільки українська фішка, насправді, та це по всьому світові.
Так.
Я навіть згадала, недавно гортала, в моїх дітей є оце зібрання Гаррі Поттера і остання книжка «Дивовижні тварини, де їх шукати», де описані міфічні тварини. Ти знаєш, що там є е, український дракон?
Вигадані.
Він називається е, Залізопуз. Він, знаєш, що зробив? В якомусь там тисяча сімсот якомусь то році проковтнув е, корабель.
Ого.
Та, я думаю, може він крейсер.
Крейсер Москву теж?
Проявився ще раз в двадцять другому і проковтнув Москву, а ми тепер всім розповідаємо, що це Нептун був.
Нептун.
Так.
Так звана чупакабра напала на людину.
Шкода, що чупакабра дуже давно не з'являлася в наших новинах. Це свідчить про те, що ми зараз переживаємо дуже такий важкий період, коли нам абсолютно не до таких історій.
Складний. Так.
Тобто нам навіть важко іронізувати і посміятися зайвий раз через те, що вал серйозних новин, він просто як плита привалює щодня.
Я, до речі, часто бачу в соціальних мережах, що люди пишуть: хочу в час, коли були такі новини. І нарізка от із таких сюжетів складаються.
Так ми сьогодні їх телепортуємо в час, коли були такі новини.
Спеціально для чупакабри Олег Поясник підготував міцну клітку.
Кроль, как основная приманка.
На час експерименту жителі Шаповалівки обіцяють кролика сумлінно годувати, адже чекати в засідці доведеться довго.
Але мені здається, явище чупакабри медій, як медійне явище, воно було досить яскравим, тому е, досі гикається ці, ці чупакабрі нам разом з нею.
Фейковими спогадами в цій історії можна назвати те, що медіа ніколи не пояснювали, що це все просто хворі тварини. Що, що Пояснювали, так.
Тобто медіа пояснювали. Крім того, аж ніяк чупакабра не може перекреслювати все важливе, про що розповідали новини протягом років. І в нашому архіві збережено абсолютно всі сюжети, які можуть бути тому доказом. І я думаю, що наступного разу ми піднімемо е, якусь серйозну тему і побачимо, що не чупакаброю єдиною.
Обов'язково напишіть в коментарях, хто сумує за часом, коли такі новини були в наших випусках.
О, так. А що можете написати, чи вам траплялася чупакабра?
До зустрічі.
Чупакабра. Чупакабри.
Чупакабру.
Чудовище побачили. Чупакабра побувала на Різдво.
Чупакабра. Чупакабра.
Чупакабра. Чупакабра. Чупакабра. Чупакабра.
Чупакабра.
Чупакабру. Чупакабра. Чупакабру. Чупакабру. Чупакабру.
А фіс такі.
Чупакабра.
Чупакабра. Чупакабра.
Чупакабру.
Скаче.
Багато лисих чупакабр.